З початку року на Прикарпатті виникло близько 3,5 тисяч пожеж. Основними причинами їх виникнення є необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 10 пожеж, вивели на свіже повітря 10 людей, з них 3 дитини.
19 листопада вночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу магазину в місті Калуш по вулиці Богдана Хмельницького. До місця пожежі одразу було направлено вогнеборців 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Калуш. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить приміщення магазину на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення рятувальниками було проведено евакуацію жителів будинку з верхніх поверхів. На свіже повітря рятувальники вивели 10 людей, з них троє дітей. Потерпілих внаслідок пожежі немає, вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували пожежу. До ліквідації даної пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Цього ж дня вночі на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в будівлі кафе в селі Пістинь Косівської територіальної громади. До місця одразу було направлено рятувальників 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Косів, місцевої пожежної команди села Пістинь та добровільної пожежної команди села Кути. Прибувши до місця події, рятувальниками було встановлено, що виникла пожежа двоповерхової дерев'яної будівлі кафе. Площа пожежі складала близько 140 метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалося великим пожежним навантаженням. Також через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу. На пожежі постраждалих не було.
Також через залишений обігрівач ледь не згорів магазин в місті Івано-Франківську. Подія трапилась 22 листопада о 18:52, коли на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в приміщенні магазину в місті Івано-Франківську на вулиці Дністровська. До місця події негайно було направлено вогнеборців першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ, які, прибувши до місця, встановили, що горить електронагрівач в приміщенні магазину, розташованого в трьохповерховій будівлі. Надзвичайники ліквідували пожежу в найкоротші терміни та запобігли розповсюдженню вогню на приміщення магазину. У зв'язку зі зміною погодних умов, а саме зниженням температури повітря, рятувальники Прикарпаття застерігають громадян безпечно обігрівати помешкання, дотримуючись правил пожежної безпеки. Забезпечте власні помешкання первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками, купуйте сертифіковані електроприлади, контролюйте використання приладів обігріву, не використовуйте газові плити для обігріву приміщень, не вмикайте одночасно багато електроприладів у подовжувач. Якщо ви користуєтесь пічним опаленням, потрібно постійно слідкувати за станом опалювальних печей та димарів, своєчасно їх ремонтувати. Пам'ятайте, що під час аварійних відключень електроенергії внаслідок перепаду напруги після відновлення електропостачання може вийти з ладу електротехніка, тому потрібно відключати електроприлади від Мережі, а також використовувати стабілізатори напруги. Відповідальність рятує життя. У разі виникнення пожежі телефонуйте до служби порятунку за номером 101.